Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запросити вас у подорож до величної пустелі Сахари.
Постійна спека і всюдисущий пісок. Ось основні риси пустелі. Найбільше з усіх на планеті – Сахара. Але і вона не настільки пустельна, як ми можемо собі подумати. Сахара – це не зовсім порожнє місце, як здається на перший погляд. Там є життя, і людське, і тваринно-рослинне. Саме тому де-не-де в пустелі зустрічаються оази, водойми з розкішною зеленою рослинністю навкруги. Саме тут і будують села, міста і навіть влаштовують бізнес. Наприклад, з фініковою пальмою. Саме там вона чудово приживається за рахунок того, що їй потрібна вода з ґрунтів, а її стовбур захищає від палючого сонця. Середня температура в день в пустелі сягає плюс 40 градусів за Цельсієм, але сам пісок може прогрітися аж до плюс 80 градусів за Цельсієм. Вночі ж температура повітря може різко знизитись до плюс 15 градусів за Цельсієм. Пустеля – рідна стихія для верблюда. Він не просто витривалий, а й може знаходитись без води довгий час. Самі ж частинки його кінцівок, які контактують із землею, мають мозолисті утворення, і це так зване взуття допомагає верблюдові пересуватись щодня по розпеченому піску. Цікаво, що піщані дюни, пагорби навіяного вітром піску, переміщуються зі швидкістю від кількох сантиметрів до сотень метрів за рік, досягаючи при цьому висоти аж до 250 метрів. Також в Сахарі можна спостерігати так звані марева. Вони виникають через повне віддзеркалення світла від надзвичайно гарячого піску. Спекотного дня можна спостерігати, як на горизонті починає з'являтися вода і навіть переміщується оаза. Хоча насправді це не відбувається.
Діти, а ще у пустелі ростуть рослини, які не схожі на всі інші. Кактуси. Це надзвичайна рослина, ідеальний резервуар для води. Вода в ньому зберігається не в чистому вигляді, а як густий сироп, який можна пити. Також у пустелі дуже гарний захід сонця. З заходом сонця пустеля набуває кольорів. Від брудно-вицвілого жовтого протягом дня до оранжевого і рожевого увечері.
Колір змінює не тільки пісок, а й усе, що знаходиться у пустелі – дюни, рослини. При заході сонця їх силуети стають чорного кольору. Це надзвичайно гарно і здається, що потрапив у казку. От і я вам пропоную намалювати сьогодні цей казковий пейзаж. А для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик широкий та вузький, склянка води та серветки. Починаємо працювати.
Ось який гарний малюнок у мене вийшов. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, діти!